Сьогодні хочу показати вам, як працює автоматизація асистент. Ну, спочатку він називався Calendar Assistant, тому що на початку все це виглядало ось таким чином. Я це розробив для особистих потреб. Тобто тут таким чином працює автоматизація, що ти голосове відправляєш. Після цього а голосове асистент який? Він або додає у календар якусь подію, або може перевірити, які події є у календарі найближчий час, для того, щоб звітувати, і ви були у курсі, що у вас там заплановано. Але ну, давайте покажу, як взагалі це відбувається. Бо є дещо цікаве. І так, у мене зараз у календарі, як бачите, ну, майже пусто. Я спеціально для тесту це залишив. Ну що, пігнали. Там написано було «Я твій помічник». Заплануй на 10 лютого зустріч із бухгалтером на 12:00. Оновлюємо календар. Ось тут дивіться оновлення. Є. Зустріч з бухгалтером. Година. Окей. Поїхали далі. Додай нагадування на 8 лютого купити ліки для бабусі. Оновлюємо календар. Угу. Здати звіт і сплатити податок, нагадування на 12 лютого. Дивіться, я, бачите, не кажу тривалість, я так запрограмував асистента, щоб він, якщо я не вказую тривалість, він автоматично годину. Так, дивимось. Оновлюємо календар. Здати звіт. Окей. Які у мене є події у календарі найближчі дні?
І так, зустріч з Нікіта 7, купити ліки бабусі, зустріч з бухгалтером 10, здати звіти. Все є. Окей. Але мені цього було замало. <laughs> Тому я пішов далі і пішов на крок вперед, трошки, на крок вище. Дивіться, що я створив. Я зробив автоматизацію у n8n. Тобто тут у мене тепер штучний агент, а не просто штучний інтелект, а і агент, у якого є функція пам'яті, до нього як мозок підключений OpenAI, у нього є функція перевірки e-mailів, його є функція відправки e-mailів, у нього є функція перевірки івентів в календарі і додавання. От зараз я саме цю автоматизацію і використовую. Як бачите, у нас тут це все відбувалося. Взагалі, ми з вами ще не протестували ось ці дві функції. І так, давайте протестуємо. І так, ми заходимо у нас у вхідних одне повідомлення не прочитане. У мене є якісь непрочитані повідомлення на пошті? І так, у вас є непрочитане повідомлення, відправник. Угу. Тема запрошення на зустріч випускників. Олеже, вітаю, будемо раді бачити. Да, я хочу відповісти. Давай напишемо відповідь <clears throat> на цю саму адресу. Напиши відповідь таку. Привіт, Василь. Дуже радий чути таку новину. Був би радий всіх вас всіх побачити, але, на жаль, ці дні буду не в Києві. Тому, мабуть, зустрінемось у наступний раз. Всім, всім привітику. Ваше повідомлення було успішно надіслано. Давайте перевіримо, як воно успішно. Заходимо у Green Coffee і дивимось. Привіт, Василь! Дуже радий чути таку новину. Був радий би вас всіх побачити, але, на жаль, ці дні буду не в Києві. Тому, мабуть, зустрінемось у наступний раз. Всім привітику.
Так. <laughs> Ну, ви зрозуміли, да? Ну що, <laughs> ось така автоматизація. Вона тепер зовсім по-іншому виглядає, не так, як в Мейку. В Мейку тут для того, щоб додати функцію відправки листів та отримання листів, це ще потрібно було б ускладнювати. Але тут це виглядає так. Тож тепер є от така змога зробити для себе автоматизацію, яка буде планувати ваш графік, буде повідомляти, буде звітувати вам про всі події найближчі у календарі, а також відповідати на ваші непрочитані повідомлення. Тож дивіться, яка економія часу, і це все через голосові повідомлення у Telegram. Ось так.